Друзі, усім вітання. Це хештег «Без питань» на ютубі Влада Волошина. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, сьогодні з нами. Олеже, слава Україні!
Героям слава, і я надзвичайно радий вас бачити, направду.
Направду, я також надзвичайно радий вас бачити. Ця зустріч у нас з вами мала бути традиційно наприкінці минулого тижня, який ми мали підсумовувати, але з огляду там на певні питання здоров'я і форс-мажора, але все ж на старті нового тижня з вами зустрічаємося сьогодні тут на Ютубі і на офіційному Ютубі телеканалу «Прямий». Декілька хештегів, які сьогодні Олег Пендзин розкриватиме, так чи інакше вони будуть пов'язані з головною темою нашого стріму – податки по-російськи. Але до них ми ще перейдемо, Олеже. Перший хештег станом на день сьогоднішній і в ці хвилини – ціни на нафту.
Ну, дивіться, я ж так розумію, що задаючи мені питання про ціни на нафту, ви в тій чи іншій мірі хочете пов'язати оті загальносвітові процеси з станом російської економіки. Ну, воно ж
А то вже в'яжете, Олеже. <laughs>
так. Значить, дивіться, чому от ми дуже часто з вами використовуємо ціни на нафту для визначення тих чи інших процесів, що відбуваються у світовій економіці. Нафта – це основний енергоносій, по великому рахунку, який є індикатором того, що робиться в світі. І коли відбуваються якісь негативні процеси в світовій економіці, які загрожують темпам росту, ціна на нафту об'єктивно знижується. Як тільки світ переживає черговий сплеск ділової активності, ціна на нафту росте вверх. Ну, теоретично все більш-менш зрозуміло. При більш-менш постійній пропозиції, а пропозиції на сьогоднішній момент контролюють країни ОПЕК, які, от принаймні, в нашому регіоні є основними постачальниками нафти, тому що є ще Латинська Америка, є ще Сполучені Штати Америки, є Канада, Венесуела, там свій невеличкий ринок, але в будь-якому випадку все це в тій чи іншій мірі перетікає, все це кореспондується. Основним індикатором є ціна на нафту, на барель нафти марки Brent. Brent – це є еталонна нафта, яку добувають в Північному морі британські компанії. В дійсності, по якості вона дуже подібна до нафти, що видобувається в Персидській затоці. Ну, тобто, от в якійсь там степені воно є.
Угу.
Американська суміш нафти, вона трошки гірша. Це нафта, яка видобувається на території Сполучених Штатів Америки, Канади. Ну і то, що видобуває Російська Федерація, має назву Юралс.
Вона по своїх якостях є трошки гірша, я говорю чисто за технологічні особливості. Вона більш сірчана, ця нафта, для її переробки потрібні спеціальні, скажімо, комплекси по сірчаній очистці, але тим не менше вона активно використовується також для створення світлих нафтопродуктів, там, дистилятів холодних, дизелю і так далі. Тобто, от ринок нафти, він напряму залежить від, скажімо, темпів росту світової економіки. Чого? Тобто, при більш-менш стабільному обсязі пропозиції, якщо, як я ще раз говорю, контролюється країнами ОПЕК, якщо попит на нафту росте, об'єктивно росте ціна.
Так.
Якщо попит на нафту падає в зв'язку з зменшенням темпів росту світової економіки, об'єктивно ціна падає вниз. Тобто, от так приблизно працює цей механізм. А чому я говорю, що це головний індикатор? Тому що за нафтою, як правило, підтягаються всі останні сировинні ринки.
Угу.
Тобто, якщо ціна на нафту падає, об'єктивно це говорить про те, що світова економіка сповільнюється.
Так.
Ну і темпи попиту на сировинні ресурси, в тому числі руду чорних металів, яка постачається Україною на світові ринки, зокрема в Китай, вони також зменшуються. Ну, тобто, отак це працює. Світовий ринок нафти на сьогоднішній момент демонструє падіння. Тобто, ще там 3-4 тижні тому ціна на нафту була десь 73-74 доларів за барель, зараз 66-67, але вона падала і до 64. Ну, зрозуміло, що основною причиною такого коливання є зовнішньоекономічна політика адміністрації Трампа. Чого? Тому що, вводячи митні обмеження, вводячи митні тарифи на товари, що постачаються на найбільший світовий ринок, це Сполучені Штати Америки, тим самим Сполучені Штати Америки або, скажімо, обмежують можливості країн виробляти товари, тому що постачати їх нема де, або вони їх стимулюють, і таким чином змінюється динаміка цін на світовому ринку нафти. Введення тарифів призвело до падіння ціни на нафту, потім Трамп відтермінував на 90 днів введення цих тарифів, трошки нафта пішла вверх. Значить, введення, по суті, заборонних мит в Китаї спровокувало падіння ціни на нафту. Заяви Трампа з приводу того, що от найближчий час вони домовляться з Китаєм і тарифи будуть зняті, привело до трошки підняття цін на нафту. Заяви Міністерства закордонних справ Китаю, що вони не розуміють, про що говорить Трамп, тому що жодних розмов не було, призвело до того, що знову нафта почала сповільнюватися ріст. Ну, тобто, за що йдеться мова? Будь-який ринок, він дуже емоційний.
І оті коливання, про які ми зараз з вами говоримо, вони напряму пов'язані із очікуванням ринку з приводу того, що чекає світову економіку в зв'язку з тими речами. Тобто, от таким чином працює оця ситуація. Чому воно є важливе з точки зору нашого обговорення і чому ми так багато приділяємо?
Уточнюючи питання тоді, чому?
Так.
Чи заробляє до сих пір Росія на нафті і як?
Значить, дивіться, 35% доходів російського бюджету – це є рентні платежі від нафтовидобувних компаній Російської Федерації. Рентні платежі напряму пов'язані із обсягом продажу російської нафти на світовому ринку. Зрозуміло. В силу того, що 35% доходів – це від нафти, люба динаміка цін на нафту однозначно б'є по доходах Російської Федерації. В бюджет на 25 рік росіяни заклали середньорічну ціну на нафту $69 за барель. Сьогодні фактична ціна нафти, по якій росіяни продають Urals, становить десь 53-54 долари. Тобто на кожному барелі нафти вони втрачають, ну, от рахуй, там 12, 13, 14 доларів, в залежності від того, яка ціна йде по контракту. Наскільки це для них критично? Значить, чому я піднімаю то питання, чому воно є в дійсності важливе? Воно є важливе тому, що, дякуючи ціні на нафту або обсягу продажу нафти, формується показник дефіциту бюджету Російської Федерації. Чим менша ціна на нафту, тим більший дефіцит. В силу того, що Російська Федерація повністю відрізана від світових фінансових ринків, покривати дефіцит державного бюджету вона може тільки за рахунок внутрішніх джерел. В них лишилося єдине внутрішнє джерело – це фонд національного добробуту, в якому формально на сьогоднішній момент зберігаються ліквідні активи на суму десь 3,5-4 трильйони російських рублів. Це, ну, десь приблизно там, грубо, по сьогоднішньому курсу, ну, хай там 30-40 мільярдів доларів. І все. І більше в них немає коштів. І та ціна на нафту, яка сформувалася, привела до того, що в першому кварталі Міністерство фінансів Російської Федерації вимушено було продавати ліквідні активи. А що там лишилося? Там у них на сьогоднішній момент ті ліквідні активи – це юані або монетарне золото.
Так.
Тобто от вони продавали юані для того, щоб перекрити дефіцит бюджету.
Наскільки довго вистачить Російську Федерацію, це, напевно, питання наступних хештегів, і я абсолютно впевнений, але просто сам механізм прив'язки ви маєте розуміти. Наскільки ті цифри, що ми обговорюємо, є об'єктивні, це наступне питання. Чому? Тому що, ну, дивіться, вірити російській статистиці можна дуже обережно. І коли ми дивимося ті показники, що оприлюднюються Росстатом, то, по-перше, треба розуміти, що там дуже багато позицій є на сьогоднішній момент закриті, для того, щоб не можна було вийти непрямим методом на правдиві результати. А по-друге, однозначно, там дуже багато цифр є, та й ті, що оприлюднені, є дуже заполітизовані. Наприклад, величина інфляції там, і так далі. Тобто ті речі, вони, ну, напевно, таки достатньо далекі від правди.
Так. Давайте тоді
От. Але є російські економісти, які це активно обговорюють, є російські економічні пабліки, які дискутують на ті теми. І періодично влазячи на той срач, я вибачаюсь, можна зрозуміти, де там що, як погано виглядає і так далі. Чому я це акцентую? Тому що треба розуміти наступне. Війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. І в залежності від того, наскільки у вас вистачає грошей для війни, можна спрогнозувати, наскільки ви є витривалими з точки зору довгострокового ведення бойових дій. Хочу нагадати, що, звертаючись до лідера Росії Путіна, Трамп ще після входу в овальний кабінет говорив про надзвичайно важкий економічний стан Російської Федерації.
руйнує Росію, він так і казав.
Так. В дійсності, говорячи це, Трамп користувався однозначно не даними Росстату, він користувався тою інформацією, яку надавали йому відповідні спецслужби. Так що, орієнтуючись на весь комплекс інформації, можна сказати, що, по-перше, залежність Росії від цін на нафту є надзвичайно висока. По-друге, ситуація з російською економікою навіть по визнанню російських економістів сьогодні є далеко від хорошої. Тобто російська економіка сьогодні реально різко сповільнюється. Тобто величезні кошти, що державний бюджет Російської Федерації вкидає у військово-промисловий комплекс, на сьогоднішній момент повністю вичерпав свій резерв росту. Якщо подивитися на динаміку росту російської економіки, вона потужно сповільнюється.
Тоді
От.
Так, прошу.
Олеже, тоді давайте до інших хештегів перейдемо, аби ще їх розкрити, які готував сьогодні. Значить, виробництво продовольчих товарів народного вжитку, суспільного вжитку в Росії впало кратно. З'явилася така інформація. Певною аналітикою знайомився з декількох ресурсів. Все йде на виробництво воєнки. А коли падає виробництво продовольчих товарів, чим це і що це несе?
Ну, дивіться, є така гарна фраза, що любов приходить і уходить, а їсти хочеться щодня.
Так.
І як би ви не обмежували рівень споживання власного населення, люди хочуть їсти кожен день, і вони традиційно створюють певний рівень попиту на продовольчі товари в незалежності від зовнішньополітичних умов.
Так.
Я вже зачепив питання інфляції. Інфляція – це індекс росту споживчих цін.
Так.
Тобто, якщо у вас попит є більш-менш стабільний, а пропозиція падає, у вас що відбувається? У вас відбувається ріст цін. Офіційні дані Росстату говорять про те, що на сьогоднішній момент інфляція в Російській Федерації порядку 9%. 8-9%. В той же час, коли ми дивимося з вами на офіційні пабліки економічні Російської Федерації, слухаємо, що говорять на регіональних засобах масової інформації, в них там продовольча корзинка по деяких позиціях виросла 25-30%. Тобто, ну, основна, скажімо, складова споживчого кошика будь-якого громадянина – це десь більше, ніж на третину, це продовольча корзина. І від неї в реальній дійсності залежить все останнє. Ну, тобто, продовольча корзинка взлетіла надзвичайно сильно, при тому, ще раз повторюю, офіційна цифра інфляції там набагато менша. Більше того, напевно, ні для кого не секрет, що в цілому ряді віддалених регіонів Російської Федерації вже введені картки на продовольство. Тобто, дивіться, Є сценарій функціонування воєнної економіки або економіки, яка витрачає величезні кошти на гонку озброєнь, який всі абсолютно ми з вами бачили у вигляді реалізації останнього десятиріччя існування Радянського Союзу. Ну, тобто величезні кошти витрачалися на фінансування військово-промислового комплексу, при цьому були шалені черги в магазинах, був шалений дефіцит, розподіл товарів народного споживання відбувався по принципу несправедливого розподілу. При цьому, ще раз повторюю, по території тодішнього Радянського Союзу, а зараз по території Російської Федерації, рівень забезпечення продуктами харчування дуже сильно відрізняється. Тобто, якщо віддалені регіони, там реальний дефіцит вже є, то великі міста, мільйонники, Москва, Санкт-Петербург, вони забезпечуються на рівні, який був до початку війни в Україні. Тобто таким чином забезпечуються достатньо серйозні соціальні перегиби в межах країни, але з другого боку забезпечується соціальний спокій в тих місцях, де є достатньо велике скупчення російського населення.
Угу.
До речі, приблизно така сама технологія була за часів Радянського Союзу, тобто там нічого не помінялося. Тому от класичний варіант ковбасних електричок, коли з регіонів люди їхали отоварювати продукти харчування у великих містах для того, щоб таким чином забезпечити своє виживання. Ну, поки що в Російській Федерації цього немає, але при тій тенденції, яку ми з вами обговорюємо, я думаю, що недалекий той час, коли почнеться от саме той сценарій.
Ще один хештег. Далі будемо розкривати і йдемо далі в нашій зустрічі. Більші податки. Россияне, платите больше, кажуть в них там на болотах. І їх будуть піднімати, ці податки.
Ну, дивіться, ну, це ж складові одного процесу. У вас є видатки, які ви маєте забезпечувати. В 2025 році російська влада передбачила на війну видатки в розмірі 13,5 трильйонів російських рублів. Це приблизно десь по сьогоднішніх цифрах 140 мільярдів доларів. Це видатки на війну. Для того, щоб ті видатки забезпечити, треба брати звідкись кошти. Це або високі ціни на нафту і великі доходи від продажу нафти, Або інші джерела. Ну от які можуть бути інші джерела в умовах, коли ціна на нафту на світовому ринку падає і валютні надходження в країну зменшуються? Ну, тобто, об'єктивно, ще одним напрямком це є збільшення податків з власного населення. Ну, тобто тут не треба якихось там дуже великих економічних знань для того, щоб зрозуміти, що для того, щоб зберегти, при цьому ми вже з вами говорили, що є дефіцит бюджету, тобто є механізм, коли видатки перевищують доходи, але вони не можуть перевищувати кратно, тому що у вас просто немає джерел покриття цієї різниці. Ви маєте в будь-якому випадку шукати механізми збільшення доходів.
Угу.
А якщо у вас експортна частинка зменшується, об'єктивно ви починаєте активно шукати доходи всередині країни. А всередині країни що це? Це податки, це збільшення податку на доходи фізичних осіб, це збільшення податків на доходи підприємств, це зростання рентних платежів. Ну, тобто це є купа механізмів, які на сьогоднішній момент можуть забезпечити збільшення дохідної частини російського бюджету.
Добре, дуже хочеться поточнити. Сьогодні якось забагато поточнюючих запитань собі дозволяю. А як тільки росіяни це побачать, Олеже, мені не віриться, що це буде якимось результатом, який призведе до якихось наслідків. Ті, які вигідні нам.
Ой, слухайте, ну дивіться, тут же ж є дуже велика специфіка цього, ну, достатньо великого, і я би сказав, багатонаціонального народу. Чого? По-перше, є дві тенденції, які, напевно, зрівноважують одна одну, але про яку, напевно, варто обов'язково зазначити. Тенденція перша. Попри всі оті величезні складнощі зовнішньополітичні, внутрішньополітичні, росіянин, як правило, зосереджений на власних проблемах, він живе власним гаманцем, власними нюансами, не дуже сильно лізячи в політику, і фізично він є надзвичайно апатичний, пасивний по відношенню до будь-яких, скажімо, рішень щодо зміни власної долі. Він буде терпіти. Тобто є таке поняття, вибачте, терпіла, от класичний варіант росіянина. Я перепрошую, звісно.
Да, це
Це є перший момент, який треба чітко розуміти. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що саме такий підхід до навколишнього середовища напрацьований величезним досвідом існування в межах Радянського Союзу. Там люба людина, яка висловлювала свою незгоду з чимось, тут же потрапляла в ГУЛАГ.
Нинішня ситуація в Російській Федерації, засилля силових органів, різке посилення кримінально-процесуального кодексу, пов'язаного із інакомислієм, призвело до того, що оті всі навички, що створилися за часів Радянського Союзу попередніми поколіннями, вони просто повилазили наверх знову.
Да.
Тобто все загнано, схоплено і задушено, вибачте, для того, щоби... І ще зверху на це все лягає дуже агресивна російська пропаганда, яка активно прочищає мозги, яка створює ну, відповідні ознаки ворога навколо росіян і таким чином створює оцей психологічний клімат, в якому існує сьогодні російське суспільство. Тобто без цього однозначно ми розуміємо. Тобто це один момент, який треба розуміти.
Да.
Другий момент, який треба розуміти. Дивіться, коли ми з вами говоримо про падіння реальних доходів населення, я достатньо часто чую в цих пабліках фразу «ми ніколи не жили добре, не варто привчатися до кращого життя». Тобто навички стояння в чергах і навички в пошуках дефіциту, воно ж нікуди не щезло. Тобто той момент, який на сьогоднішній момент існує в російській психології, він і продовжує існувати. Тому коли ми говоримо з вами, а от що буде, як будуть падати реальні доходи і чи буде якийсь соціальний катаклізм в Російській Федерації, слухайте, давайте будемо дивитися правді в очі. Не буде. По-перше, дуже, дуже жорсткий силовий апарат контролю. І, по-друге, оця психологія власної раковинки, в якому залізла оцей слимачок, воно достатньо жорстко відображає реалії того, що є. Тому давайте не будемо тішити себе ілюзіями, що десь там на якійсь умовній болотній відбудеться там російський майдан.
Жаль, шкода. Передостанній хештег станом на сьогодні, їх у нас декілька, і, звичайно ж, до нього переходимо в ці хвилини. Це хештег інфляція.
Ну, я вже трошки про це сказав. Офіційна інфляція в них до 10%, реальна інфляція на харчі більше 30%, на окремі групи продуктів ще більше. Але якщо ми дивимося більш глибоко, то там проблеми не в ціні на товари, там проблеми в фізичній наявності товарів. Тобто, дивіться, в них на сьогоднішній момент введене державне регулювання на цілий ряд продуктів харчування.
Так.
А ми з вами знаємо ще по досвіду Радянського Союзу, що як тільки вводиться державне регулювання на продукти харчування, і вони на ціни на продукти харчування, і вони становлять невигідними для виробництва, що відбувається? Зменшення обсягів виробництва, то, що ми почали з вами. А зменшення обсягів виробництва веде до чого? До дефіциту. Тобто продукти харчування є, вони в дефіциті, ціни на них невисокі, але вони недоступні абсолютній більшості населення. Для того, щоб забезпечити якийсь мінімальний рівень, роздаються картки продуктові. А якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, сіли в машину, поїхали в найближче місто мільйонник, займаєте чергу і купляєте продукти харчування по фіксованих цінах, які приїжджають туди. Класика радянського існування.
Ще раз короткий дайджест, так, з приводу інфляції. Ще один хештег, і будемо завершувати сьогоднішню зустріч. Направду, він стосується також цікавого моменту. І переходячи до цього хештега, я одразу додаю сюди слова і хештеги санкції. Багато чого я міг написати, тому що Ліндсі Грем каже, законопроект готовий, і додав до тих слів, які Трамп зазначив, продемонструвавши і оголосивши про своє розчарування продовженням російських атак по українських цивільних об'єктах. Про що йдеться конкретніше? Йдеться про уран, газ, нафту і так далі, але чомусь вони ще називають їх вторинними санкціями. Олеже.
Ні, вторинні санкції – це накладання санкцій на ті країни, що купляють товари в Російській Федерації.
Пояснюйте, так, добре. Угу.
Ну, от яскравий приклад вторинних санкцій – це те, що Трамп наклав на Венесуелу.
Так.
Тобто вторинні санкції, тобто введення дуже високих митних тарифів на країни, які купляють товари, які купляють енергоносії, нафту з Російської Федерації.
Так.
Тобто сама схема дуже красива. Ми побачили фактичну реалізацію цієї схеми з Венесуелою, коли китайські танкери, які їхали в Венесуелу грузитися венесуельською нафтою, після введення вторинних санкцій розвернулися і поплили в зворотньому напрямку. В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що між декларацією про необхідність прийняття подібного законопроекту і його прийняття проходить дуже великий час.
Угу.
Знаючи атмосферу, яка на сьогоднішній момент знаходиться в американському парламенті, можу зразу сказати, якщо не буде прямої вказівки з овального кабінету, цей законопроект через американський парламент не пройде. На сьогоднішній момент поки що у Трампа лишаються ілюзії, що він може натиснути на Путіна, і Путін зробить те, як хоче Трамп.
Як довго в тих ілюзіях буде Трамп перебувати? Ну, він каже, там ще тиждень-два, ну, подивимося. Там багато є складових цього ілюзорного підходу. Активно, скажімо, сприяє продовженню цих ілюзій пан Віткофф. Але ще раз повторюю, Грем дійсно анонсував існування цього законопроекту. Але я би його швидше сприймав як механізм додаткового тиску на Російську Федерацію з приводу швидкого прийняття ними відповідних рішень. А не той факт, що цей законопроект швидко пройде через обі палати парламенту, його підпише Трамп. Він на сьогоднішній момент навіть не ввів митних тарифів на торгівлю з Російською Федерацією, не бажаючи ускладнювати переговорний процес. Тому, як на мене, давайте ми будемо дивитися реалістично, поки що Російській Федерації законопроект Грема не загрожує.
Реалістично дивлюсь так також і на час, який ми з вами, Олеже, провели, і навіть не 17, і не 20, а цілих майже 30 хвилин сьогодні. Але це дуже добре, це дуже цікавий ефір. Тому, друзі, дякую, що дивилися. Але перш за все, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Олеже, дякую за ваш час і до зустрічі.
Дякую вам.
З вами також бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ну і, звичайно ж, дякую за підписку. Ніколи не наполягаю, але завжди радий новим моїм фоловерам. Таке модне слово, яке походить з всім відомої англійської мови. Фоловери. Спасибі вам за це, друзі. Побачимось в наступних ефірах. Слава вам і слава Україні!